Малим я читати обожнював про війну з ліхтариком під одіялом й замість сну. Мій дід воював, я просив його: "Розкажи", та дід був глухий з сорок п'ятого, скільки жив. Він мав ордени та про них не розповідав і більше мовчав, а у травні, бува, ридав.
Ну я і без нього знаходив війну. І так у книгах, у фільмах на будь-який лад і смак. Уся індустрія продавала на нам сумну прагматичну чи понтову. Якщо він нам володар кілець, ось поганці, он не добро. Там, звісно, казали, війна то є пекло, бро.
Але ж так приємно себе уявлять добром, таким, що розправиться з чортом і Гітлером, таким, що стріляти і всіх рятувати вмів, красивим, у формі, зі шрамами йти домів, долати дракона, фашиста, підстав своє, таке про війну уявлення світ дає.
Чомусь мені кінематограф не показав, як мої ревуть над гробом під третій залп, як грудою бруду спадає твій інститут, як каже хірург, цьому краще померти тут. Війна може бути то ковтень за рік, а може швидкою звук з вильоту спалах, крик.
Війну не опише туторіал чи устав. Якби про війну я книгу писати став, то я б написав про те, як горять міста. Мені б одного хватило на все листа, а може, піваркуша стало б на той роман, і те, якби я розійшовся, як графоман.
І я б написав: ні, війна – це не пекло, бро, не сага, де зло подолати йде добро, не поле, де танк оплітає весняний цвіт. Війна – порожнеча, яку не заповнить світ. Війна – порожнеча, позбавлена сну ночей. Війна – порожнеча від вікон і до очей.
Війна порожнеча там, де має бути рука. Війна порожнеча там у кінці дзвінка. Війна порожнеча там, де не знайдеться звук, коли тебе буде розпитувати онук. Давай, розкажи, звідки ці ордени? Давай, це ж так круто, я в захваті від війни.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.